Українська атака на Грозний із ударами по воєнних об'єктах, які розташовані у цьому місті, знову нагадала про те, яким є характер російсько-української війни, коли ураженою можуть бути навіть міста і місця у глибокому тилу противника. І дозвіл на застосування ракетної техніки західного виробництва по ударах вглиб території Російської Федерації тільки підкреслює цю тенденцію. Однак разом із цим, коли ми говоримо саме про атаку на столицю Чеченської Республіки, варто звернути увагу ще й на політичні тенденції. Вони є дуже важливими, коли ми говоримо про нинішній характер російсько-української війни і, найголовніше, про її майбутнє. Адже чеченізація – це той самий сценарій, який у Кремлі хотіли б підготувати для України в ситуації, коли мова йде про майбутнє російсько-українського співіснування в разі ймовірного замороження російсько-українського конфлікту.